Ключ до свободи. Навчіться використовувати час тільки тоді, коли виконуєте якісь практичні завдання. Його ще можна назвати годинниковим часом. Навчіться використовувати час тільки тоді, коли виконуєте якісь практичні завдання. Його ще можна назвати годинниковим часом. Але негайно повертайтесь до стану свідомості тут і тепер, щойно закінчили свої справи. Так ви не будете накопичувати психологічний час, який складається зі спогадів про минуле і нав'язливих фантазій про майбутнє. Використовуйте годинниковий час, коли хочете чогось досягнути. Зосередьте увагу на меті, але й віддайте належне моменту тепер. Будьте свідомі того, куди ставите ногу і на що ступаєте. Якщо ви занадто сфокусовані на меті, можна запідозрити, що за її посередництва ви прагнете досягти щастя, реалізації чи підвищення власної самооцінки. А відтак перестаєте звертати увагу на те, що відбувається зараз. Мить тепер перетворюється всього лише на сходинку до щасливого майбутнього і втрачає свою цінність. Так годинниковий час стає психологічним. Ваша подорож життям перестала бути захопливою пригодою, а перетворилася на нав'язливу потребу бігти, досягати, вирішувати питання. Ви більше не помічаєте квітів на узбіччі і не вдихаєте їхній аромат, не бачите краси довкола, не живете з відчуттям, що ваше життя – це диво, яке повсякчас розгортається перед вами, якщо ви присутні втепер. Ви хронічно прагнете бути десь, але не там, де перебуваєте зараз. Те, що ви робите в цю хвилину, є лише засобом для досягнення мети в майбутньому. Відчуття повноти життя завжди попереду, десь там за рогом, або трапляється лише час від часу, як короткі спалахи задоволення, такі як секс, їжа, алкоголь, наркотики чи адреналінові розваги. Ви постійно зосереджені на тому, аби стати кимось, досягти чогось, здобути щось, або ж ганяєтесь за черговою порцією насолоди. Вважаєте, що коли нарешті розбагатієте, то станете щасливішими, психологічно ціліснішими? Тоді нарешті заслужите любов. Досі чекаєте на особливого чоловіка чи жінку, які наповнять ваше життя сенсом?
У нормальному, тобто непросвітленому стані свідомості ваш ресурс і величезний творчий потенціал поглинає час психологічний. Життя втрачає яскравість і свіжість, зникає відчуття дива. До вашої уваги лише старі, затхлі думки й емоції, все ті самі реакції, бажання і поведінкові патерни, що нескінченно повторюються в тих самих театральних постановках. Сценарій, прописаний у вашому розумі, забезпечує вам відчуття тожсамості, але водночас спотворює і приховує від вас справжню реальність тепер. А тоді розум чіпляється за ідею майбутнього, щоб утекти від нестерпного теперішнього. Те, що ви вважаєте майбутнім, лише продовження вашого теперішнього стану свідомості. Якщо ваш розум і надалі зберігає у своїх архівах весь мотлох минулих літ, майбутнє буде дуже схожим на минуле. Поки не підвищите рівень власної присутності, ваше минуле буде самовідтворюватись і самовідтворюватись. Якість свідомості в моменті тепер – ось що по-справжньому формує ваше нове майбутнє. І це майбутнє також можна буде прожити лише в тепер. Якщо від рівня вашої свідомості в цю мить залежить ваше майбутнє, то як його виміряти? Що є його мірилом? Глибина вашої присутності. Отже, єдине місце, де можуть відбутися справжні зміни і де можна розчинити минуле, це мить тепер. Вам може бути складно прийняти ту думку, що час є причиною всіх ваших страждань. Ви можете й далі вважати, що їх спричинили особливі обставини життя. З традиційної точки зору так і є. Але причина всіх ваших проблем – базова дисфункція розуму, ментальна прив'язність до минулого і майбутнього, і заперечення теперішнього. Доки не розберетеся з цим, ваші проблеми просто змінюватимуть одна одну. Якщо б усі ваші нещастя раптом зникли, страждання розвіялись, наче за помахом чарівної палички, але ви так і не навчились бути присутніми і свідомими, не сумнівайтесь, усі вони невдовзі повернуться, увесь повний комплект. Вони як тінь йтимуть за вами слідом. Зрештою, у вас тільки одна проблема – окупований часом розум. Не існує спасіння в часі. Ви не можете звільнитись у майбутньому. Присутність у тепер – ось ключ до свободи. Тож вирватись на волю можна тільки в цю мить.